Всім привіт, дорогі друзі! Підійшов до завершення другий тур Ліги Чемпіонів. І сьогодні ми розбираємо матчі середи, де вже нарешті сталися сенсації. Якщо матчі вівторку для нас асоціювалися з поєдинками, де все було очевидно, де фаворити забирали результати, забирали свої матчі в основному, то тут ми бачимо вже перші реально серйозні сенсації, де Баварія і Реал Мадрид синхронно програють свої матчі в другому турі, де, в принципі, Бенфіка громить Атлетіко Мадрид, де Ювентус з червоною карткою робить камбек проти непоганого Лейпцига, і Шахтар безвольно програє, наприклад, Аталанті. Інші поєдинки, які ми будемо сьогодні розбирати, друзі, в коментарях пишіть, які матчі ви дивилися і який матч вас найбільше зачепив і, можливо, вразив, десь здивував по результату того, чого ви точно не очікували побачити сьогодні. Пишіть в коментарях, разом зі мною розбирайте цей ігровий день і конкретно вже кінець другого туру. Перед початком поставте лайкос, друзі, для мене це буде велика підтримка, так буду розуміти, що вам подобаються огляди і відео. Ну і підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні відоси та старт прямих трансляцій. Поїхали! Матчі середи розпочалися о 19:45 з двох поєдинків. Це Шахтар Аталанта та Жирона Феєнорд. Водночас грали. Звісно, я дивився Шахтар Аталанту, Жирону краєм ока через телефон теж підглядував і дивився це протистояння. По Шахтарю та Аталанті є окремий огляд на цьому каналі, ексклюзивний, де ми розібрали помилки донецької команди. Якщо коротко, тут можна сказати, що Шахтар повністю провалив гру. Маріно Пушич не зіграв, своєю команду не зміг підготувати її так до Аталанти, щоб і в захисті організовано зіграти, і в атаці щось створити. Не вийшло ні того, ні іншого. Шахтар в підсумку 0 ударів в площину. За перший тайм взагалі 0 ударів було в Шахтаря, що, в принципі, ганебно виглядало. І Аталанта закрила гру фактично в таймі першому і в другому швидкий м'яч вже остаточно закрив гру. Аталанта на класі, я б сказав, навіть, можливо, особливо не напрягаючись, обіграли цей Шахтар безвольний, який не продемонстрував нічого. Детальніше дивіться в огляді. Якщо Шахтар себе показав в статусі реально андердога і ми відповідали тому рівню, то Жирона Феєнорд це був дійсно рівний матч. Тому що рівень команд приблизно однаковий, і Жирона вийшла з Віктором Циганковим. Насправді Жирона розпочала добре. Жирона грала в цьому матчі заради справедливості краще, якщо дивитися в статистику, але в Жирони просто м'яч краще тримався. І моменти, начебто їх було більше, Жирона вдома грала. Прикро, єдине, що це травма Циганкова, вона сталася доволі швидко. Вже після того, як Жирона, звісно, забила і пропустила відразу, фактично там швидкі м'ячі пішли залітати. Жироні тотально не фартило в цьому матчі з точки зору і те, що в свої ворота забивали, І один із лідерів атаки травмувався, я вважаю, Віктор Циганков. Це велика втрата взагалі для збірної України, я вважаю, на правому фланзі. Там у нас зараз і Степаненко може випасти, і Ярмоленко на травмі з резервного списку, тому є певні проблеми у збірної. Ну і подивимося, наскільки серйозна травма. Після цього вийшов Данджума. Ну, Данджума, до речі, непогано себе проявив в цьому матчі. Був такий хаотичний матч, я десь його не розумів, тому що залітали якісь такі дивні м'ячі, то нереалізовані пенальті були в цьому матчі взагалі. Пенальті не забивав і Феєнорд. Взагалі така феєрія, тобто дуже такий насичений динамічний матч. На жаль, я його повністю не бачив, я не можу багато вам говорити про цю гру, але те, що ми бачимо, ну, за перший тайм, дивіться, яка кількість боротьби. Жовті картки, травма, гол в свої ворота, пенальті нереалізований, два м'ячі доволі швидких, ну, з точки зору діапазону, в який вони забивалися, тобто настільки насичене протистояння було. І напроти ми бачили Шахтар Аталанта, де одна гра в одні ворота, скажімо так. І на другий тайм, звісно, ну, якби в першому таймі Жирона зіграла краще в контроль, але Феєнорд мені дуже сподобався в першому турі, і вони тут теж добре пресингували і мали моменти, більше грали вони все-таки нижче, ніж Жирона в цьому матчі, хоча зараз подивимося ми карту передачі. На другий тайм знову ж таки Жироні не щастило, тому що їм гол скасували, який забив Гансько, а потім нереалізоване пенальті від Жирони. Все-таки забиває Доні Ван де Бек після фантастичного проходу Данджуми, коли він просто, не знаю, як танк пройшов трьох футболістів, прострілив, Ван де Бек забив. Здавалося б, ну, Жирона повертається в гру, можуть навіть зробити камбек і виграти цей матч. І тут стається насправді нещастя, простріл від Феєнорда. Феєнорд дуже цікава команда, насправді, але за Жирону по класу я не побачив, щоб вона була вища. Жирона якось більш цікавіше виглядала з точки зору просування м'яча. Ну, іспанці все-таки вони більше вміють грати в пас і забили теж автогол. Тобто, по факту, <laughs> ми маємо два автоголи в ворота Жирони, і команда Віктора Циганкова програє. По факту програє в тому матчі, де вони виглядали краще. Але нещастя плюс травма лідера, і Жирона програє вже другий матч поспіль. Я вважаю, що Жирона – це не команда одного сезону. Вони продемонстрували в цьому матчі, що це команда, яка от на рівні Ліги Чемпіонів проти доволі хорошого Феєнорда виглядала навіть краще. Просто не фарт. Ну і ми бачимо, хто за рахунок чого намагався грати. Феєнорд більше скупчений був до центру, а Жирона грала тільки по флангам. Це через центр поля фактично в них не виходило проходити, тому що там в основному контролював ситуацію Феєнорд. І в нас була така заруба в контролі, але контроль м'яча, як ви бачите, цей був на власній половині поля в обох команд. Тобто ми не бачили домінацію умовно Манчестер Сіті, який сидить завжди на половині поля суперника. Це дві команди, які, в принципі, звикли грати в проатакувальний футбол, але вони одне одну не змогли переграти. Наступна гра Ліверпуль-Болонья, де команда Арне Слота, ну, я вважаю, перемогла тут більше на класі, тому що, ну, Болонья Ми бачили їхній рівень проти Шахтаря, вони, в принципі, нічим особливо не відрізняються. Да, трішки вони якісніше структурно грають в футбол, ніж Шахтар, але в цілому це команда приблизно нашого рівня, хоча вони нас реально тоді переграли. І було цікаво подивитися, як вони будуть виглядати на фоні Ліверпуля, тобто вже приблизно оцінити, що буде з Шахтарем, з Борусією, з Баварією, з Арсеналом. Ну, ми побачили, що Болонья доволі непогано зіграла перший тайм. Я відмітив би цю команду, тому що мені сподобалося, як вони протидіяли Ліверпулю. Вони, в принципі, навіть намагалися якісь моменти створювати. Команда виглядала проактивно, але Мохамед Салах включився в цьому матчі фантастично, на його чисто класі. Команда виграла, його м'якенький навіс знайшов Макалістера, і той вже замикав там з пару метрів, забив гол на 11-й хвилині. Ліверпуль повів, і їм вже було простіше психологічно домінувати на футбольному полі, що Ліверпуль, в принципі, любить робити. І в них це вдавалося. Тобто вони, я б не сказав, що прям знищували по моментах Болонью, я думаю, ви це бачите, але зіграли, звісно, краще, і гол в Салаха там в середині другого тайму, це цукерочка, це просто фантастичний finesse shot, як в FC 25, дуже класно змістився в центр і щічкою закрутив дев'яточку. Красивий гол Мо Салаха, який робить гол плюс пас, і він, я думаю, MVP цього протистояння 100%, тому тут можна тільки привітати команду Арне Слота з цією перемогою. Ну і ми бачимо, що Ліверпулю не знадобилося великої кількості моментів, щоб виграти цей матч. Всього-навсього 9 ударів, всього-навсього 4 в площину і рахунок 2-0. В суперника навіть більше ударів, але конструктив цих ударів ви бачите. Все кудись в молоко, все кудись не туди. Тобто різниця в класі очевидна. Матч, який подарував щирі емоції, це Лейпциг Ювентус, друзі. Це поєдинок, який, напевно, можливо, не був на перших шаблях цього другого туру. Я б його не дивився, я признаюсь чесно, дивився більше Лілль Реал і Астон Вілла Баварія. І перемикався, звісно, на цей матч, коли там були забиті м'ячі. Тут що було цікаво, мені сподобався в першому турі Ювентус. І якщо подивитися на їхні результати, да, в Лейпциг програв Атлетико, вони грали теж там контратакувальний футбол, як і сьогодні. А Ювентус обіграв ПСВ доволі так 3-1, в принципі, переконливо на класі. Лейпциг зіграв, в принципі, в те саме, що грав минулого туру, тобто вони грають, використовують швидких своїх футболістів, а вони є, вони використовують простір, контратаки, це Опенда, це Шешко, це такий хороший, особливо Шешко, фактурний форвард, який дуже швидко може розігнатися, плюс Хаві Сімонс є футболіст, який може і віддати, пробити, проорганізувати атаку. Ну і центральні захисники можуть спокійно давати лонгболи. І в Лейпцига це спрацювало в середині першого тайму, коли Лейпциг вибіг в контратаку, Ювентус катав, шукав моменти, намагався якось щось створити, пробивав по воротах, набили який на який XG, але ось вам контратака. Опенда знаходить Шешко, Шешко в стилі, не знаю, Яремчука приймає м'яч, так ледь дістаючи його в штрафній і пробиває вже в ворота. Тобто це Банально якісна контратака від команди, яка вміє грати в контратакувальний футбол. І Лейпциг далі закрився. Повністю фактично закрився, як це було до цього. В другому таймі ми побачили Ювентус, якому потрібно було відіграватися. І вони доволі швидко це зробили в другому таймі. Забив Влахович. Влахович забив при притаманній своїй манері, головою, здорово замкнув, як він і може, показав свій клас, скажімо так, в цьому протистоянні. 9 хвилин проходить і за гру рукою отримує червону картку футболіст Ювентуса. І Лейпциг забиває пенальті. І рахунок стає 2-1 на 65-й хвилині, 25 хвилин до завершення, Ювентус в меншості. І тут потрібно показувати клас. І клас Ювентус продемонстрував. Продемонстрував його Влахович. Нарешті він це показав, тому що минулого матчу десь його не було видно, він не виділився якимись результативними діями. Тут він поклав як Салах. Ідентичний гол, що Салах забив в цьому турі. Влахович так само. Зміщення з правого флангу в центр, удар лівою фінес-шотом в дальній кут, гол. Класно. Просто як на геймпаді взяв, обвів, змістився і пробив дальній. Здорово реально організували цей гол 2-2. Залишається 20 хвилин, але відчувалася все-таки перевага, що Лейпциг був в більшості. Свою статистику, оцю, яку ви бачите, вони вже набивали, звісно, після того, як Ювентус забив. А Ювентус забив ще один гол на класі. Це Франциско Кончейсао, друзі, футболіст, який перейшов в цю команду зовсім недавно. Він дуже непогано себе показав за збірну Португалії. Це молодий талант, ну, приблизно я б його порівняв би з Бернардо Сілвою, тобто він теж такий маленький на зріст, але дуже технічний. Дриблінг його нагадує, можливо, навіть десь Месі. І от він в стилі Месі взяв м'яч в штрафній Лейпцига і обвів двох-трьох футболістів, зайшов, забив м'яч. Хороший на індивідуальній майстерності. Тобто тут реально вирішив клас. В Лейпцига він начебто теж є. Опенда — це дуже сильний футболіст, Шешко начебто теж, але не вистачило ну, гнучкості якоїсь Лейпцигу. І далі час був, тому що арбітр додав до завершення аж 9 хвилин, плюс до цього ще 8 хвилин них було, фактично хвилин 20 в них було в запасі, щоб відігратися в більшості. І Лейпциг цього не зміг зробити. Ювентус, звісно, закрився в кінці і, в принципі, витримав для себе переможний результат. Дуже класний матч. Ну і по середнім позиціям, по пасовим лініям ми можемо зрозуміти, хто грав в довгий пас, хто не грав взагалі через центр, а хто все-таки сидів на половині поля суперника і намагався забити, звісно, до червоної картки. Це Ювентус, який грав високо, який давив на Лейпциг, а Лейпциг все, що робив, це давав діагоналі вперед на своїх швидкісних футболістів. Тобто ми бачимо великий розрив між центральними захисниками і, в принципі, півзахисниками та нападниками Лейпцига. Це вертикальна гра, яка, в принципі, може давати результат, але, на жаль, для Лейпцига поки що цього не стається. І в цьому матчі в них була перевага проти фаворита, вони її не втримали. А це означає, що, ну, команда, напевно, на це не заслуговувала. Хоча XG, друзі, вони створили 3,96. Шалений Лейпцига, недореалізація своїх моментів, натомість Ювентуса 1,94 за гру.
Тобто різниця колосальна, але в тому і справа, що клас вирішує. Далі в нас Бенфіка та Атлетіко Мадрид, друзі, де сталася несподіванка. Я б не назвав це сенсацією все-таки, тому що Бенфіка, ну це як і Порту, напевно, це команди, які можуть качати отаких от колективів топових. І, в принципі, Бенфіка це зробила, але несподіванка в тому, що це 4-0. Це реально рахунок, який вчора оставався частенько з фаворитами та андердогами. І тут Бенфіка насправді виглядала краще. Я не впізнав команду Альчоло. Це було щось незрозуміле для мене. По складу, начебто Альварес, Грізман, Кореа, всі на місці, все нормально. А команда провалювалася. Щоправда, потрібно зазначити, ну, голи забивали, ну, доволі робочі. Я б не сказав, що вони були красиві. Тобто це були і пенальті, це були стандартні положення в основному. Актюркоглу забивав перший м'яч на 13-й хвилині. Другий м'яч був з пенальті Анхеля Ді Марії вже в другому таймі. Потім гол Ба теж зі стандарту і пенальті Кокджу. Можна сказати, що десь Бенфіка навіть більше забила, ніж потрібно, тому що, ну, все-таки привезені дві пенальті, але їх привезли ж ці пенальті, правда? Тому якби Бенфіка їх реалізувала. Мене здивувало те, що дійсно Атлетіко нічим не відповіло ні в другому таймі, ні в першому, хоча в першому Атлетіко начебто грав краще, але це була гра за Бенфікою. Вони вдома зіграли здорово, Трубін фактично відпочивав на ньому. Ну, біля його воріт там моментів не дуже багато то було в Атлетико. Тому для мене це такий, знаєте, десь шок туру, тому що я розумію XG, чому такий великий, ви самі бачите, 4,21, тому що там два пенальті. Але XG 0,21, ну це Шахтар навіть гірше зіграв, правда? У нас 6 ударів було по воротах, Аталанти 0 в площину. XG у нас більший був, начебто. Так може Атлетіко найгірша команда? Хоча ні. Ну, як мінімум, найгірша команда, можливо, в турі другому, якщо брати саме створені моменти, тому що ми реально не пізнаємо цей топовий колектив. Матч Динамо Загреб та Монако завершився з рахунком 2-2. Я особливо не дивився цю гру, але бачив, звісно, забиті м'ячі, і я думаю, ви теж помітили, що ну, футболу там як такого не було, тому що на тому водному полі грати в футбол нереально. Там фантастична злива якась, напевно, була в Хорватії, і просто вода на газоні стояла, і м'яч нормально не котився по полю. Відповідно, Монако не міг грати в свій, скажімо так, комбінаційний футбол, тому що Монако все-таки майстерніша команда, вони переграли свого суперника, я вважаю. І Динамо Загреб, ну, забивали лакі голи. Перший гол — це була контратака, вони забили фактично в кінці тайму, коли вибіг Батуріна, до речі, гол плюс пас дав. Це, пам'ятаєте, була новина, що Шахтар хоче його, типу, замість Судакова купити, чи в конкуренцію Судакову. Так от він сьогодні дав результат, він віддав гольову на Сучича, який класно розібрався. Тобто, да, вони 2 в 2 вибігли там, забили Монако в цьому водному поло. І в другому таймі Батуріна зони 14-ї прибрав опорника і пробив дальній нижній. Тобто, ну, чисто індивідуальна майстерність, але в контратакувальний футбол, Вони хотіли саме так зіграти, плюс поле було за ними. Їм було простіше грати в цей футбол, ніж Монако. Але Монако пристосувалися, в принципі, в другій половині другого тайму і забили теж свої м'ячі. Я б не сказав, що вони були красивими, але по-іншому Монако і не міг забивати свої робочі м'ячі. Вони вкотили два, і в кінці ще й була червона в Динамо Загреба. Монако давив, тиснув, в принципі, могли забивати й третій, але вже часу не вистачило. І статистику ми бачимо, що тут Монако виглядали краще, щоправда, це в більшій мірі вже було в таймі другому. Ну і біль туру для мене, як болівальника Реала, це сенсація. Ліль переграє Реал Мадрид 1-0. Виграє і переграє по грі. Як би дивно це не звучало. Мені було цікаво дивитися цю гру з тієї точки зору, що Лунін був в воротах. Я вважаю, він сьогодні нормально відстояв. В принципі, Реал Мадрид пропустив тільки з пенальті. Забив Девід під кінець тайму, як Динамо Загреб ворота Монако, так само тут тільки пенальті, там Камавінга зіграв рукою, дивилися ВАР, і все-таки пенальті було чистим. Лунін, на жаль, не вгадав, але перед цим він зробив хороший сейв. Подвійний навіть сейв з правого кута витащив два удари. І, в принципі, виглядав більш-менш переконливо, але сам Реал виглядав жахливо, жалюгідно. Я не впізнаю цю команду. Я розумію, що там Мбаппе ще був на травмі, але, знаєте, до цього я дивився матчі Реала, і Мбаппе якийсь не дуже органічний в Реалі. Я не бачу, що він тут лідер, я не бачу, що Мбаппе, знаєте, робить різницю. Він більше підіграє партнерам, а не робить різницю. Це все-таки не той Мбаппе, який був в ПСЖ і в збірній Франції там пару років тому, який реально тягнув за собою команду. Зараз Мбаппе, от тих матчах, які я його бачив, ну, він просто завершує атаки. Завершує очевидні атаки і не робить різниці. Але ви зверніть увагу, Ліль зіграв краще в таймі першому, Ліль створив більш небезпечні <laughs> моменти в таймі першому. І про тайм другий я б не сказав, що Реал грав краще. Просто що Ліль грав по рахунку, і тому Реал на цьому фоні виглядав краще, але моменти насправді небезпечні Реал створював тільки в останні 15 хвилин. Все інше, я просто, ну, можна було спати, в принципі, до хвилини так 75-ї. І сьогодні жахливий матч зіграв Вінісіус, не влучав взагалі по воротах нормально. Не такий активний був Беллінгем, Ендріка десь не пішла гра. В принципі, Мбаппе, який з'явився на футбольному полі, я ж кажу, знову ж таки, не додав нічого солідного Реалу. І це проти Ліля, він же забивав скільки там в Лізі 1, він знає цю команду. Він мав би щось придумати, взяти на себе ініціативу, ну він же коштував 220, скільки за нього? 180 там ПСЖ заплатили, ну тобто це футболіст серйозного рівня. Натомість ми бачимо Ліль, який за весь матч створив свої найкращі моменти в першому таймі, далі забив на гру, грав другим номером. І Реал все, що міг, створив. На 2 XG начебто награли, були очевидні моменти і в воротарській зоні, але Реал не міг нормально влучити. Десь голкіпер рятував, десь били фіг зна куди. Тому тут тільки можна нарікати на реалізацію Реалу. В кінці були хороші моменти, забивати можна було. Не забили, втратили важливі очки. Важливі очки, яких можна не дорахуватися, хоча, я думаю, все-таки Реал має потрапляти в топ-8. Ну і середні позиції Реала мене трошки налякали, тому що ось ця структура мене трошки здивувала, якщо чесно. Це щось неймовірне. Всі грають в одну лінію фактично. Ніхто не грає в центрі, граються тільки по флангам, розкатується м'яч по флангам, фланги сьогодні не зіграли. Натомість в Ліля ми бачимо заточеність передач і на правому фланзі, на їхнього футболіста на 23-го номера Жигову, ну і до центру поля, до двох центральних півзахисників, які навіть непогано тримали м'яч в себе на половині поля, і в Ліля все, в принципі, вдавалося в цьому матчі. В Реала ми бачимо, що цей центр поля Чуамені, там Вальверде, Беллінгем, ну, не Крос, Модріч, як раніше, і Каземіро. А на рахунок Луніна, я думаю, він зіграв нормальний матч, просто що тут команда трошки налажала в атаці. Ну і, звісно, сенсація Астон Вілла та Баварія, друзі. Те ж саме, що Ліль Реал, тут та сама історія. В принципі, команда з хорошого топового чемпіонату, але більш топово, тому що це англійська прем'єр-ліга. Астон Вілла і це Унай Емері. Це топовий тренер з, здавалося б, скромною Астон Віллою на фоні Баварії, але, вибачте, в АПЛ скромних команд немає. І Астон Вілла сьогодні це продемонструвала. Чисто такий, знаєте, АПЛівський характер, АПЛівський футбол нав'язали Баварії. І Баварія це схавала. Гаррі Кейн без моментів. Гаррі Кейна вони досконало знають. Оліса, в принципі, теж футболіст з АПЛ. Гнабрі був в англійській прем'єр-лізі. Унай Емері більшість цих футболістів знає, не знає, як проти них протидіяти. І моментів цій команді багато не потрібно було. Ви подивіться на <laughs> моменти Астон Вілли за весь матч: 0,25 XG, 33 володіння м'яча. Це мені, знаєте, нагадує Ньюкасл минулого сезону. Вони приблизно так само грали. Тобто, да, стиль АПЛівських команд, вони десь приблизно схожий. От саме таких, знаєте, притопових команд, які заходять інколи в топ-4, не так часто, але от минулого року Ньюкасл, зараз Астон Вілла. І качнули Баварію. Баварію з проблемами. Баварія теж продемонструвала неякісну реалізацію. В першому таймі доволі нудно було, моментів фактично не було небезпечних. Все найцікавіше було в другому таймі. І гол, насправді, який пропустила Баварія в кінці матчу, ну це помилка Нойера, куди він вийшов так далеко. Він, я знаю, любить виходити, але те, як влучив там Дуран, ну це було красиво. Дійсно, побачив, отримав передачу і відразу зреагував на вихід далеко з воріт Нойера, фактично його перегравши. Астон Вілла вистояла в захисті, зіграла тактично грамотно. Ну і потрібно відмітити сьогодні і Мартінеса, голкіпера Астон Вілла, який в деяких епізодах дуже здорово виручав команду, звісно. І за рахунок цього Астон Вілла теж зберегла рахунок сухим і переможним для себе. Ну і секрет, як обіграти топа. Астон Вілла показала Шахтарю, як потрібно зіграти. Ти можеш мати 0,25 XG, Хай тебе за це чмирять. Ти можеш мати 30% володіння м'яча, ти можеш мати 3 удари по воротах. Але ти вистоїш, ти покажеш організацію гри, і ти заб'єш свій один-півтора моменти і виграєш в топовій Баварії. От як потрібно грати в футбол, як потрібно грати і компенсовувати клас організацію. І за рахунок цього давати результат. Астон Вілла це показала. Подивіться, пасові лінії, ну фактично вони грали тільки в себе на половині поля, і моментів знову ж таки не було. Але організація гри, наскільки фізично команда Емері готова. Звісно, в них конкуренція в АПЛ, вони в тонусі. Там футболісти відчувають тиск, там їх пресингують, там вони, ну, грають з найкращими командами, в принципі, світу. Натомість Шахтар грає в УПЛ не під тиском, маючи на свої ворота півтора моменти за гру, а в Лізі чемпіонів ми виходимо і складаємося. В цьому і різниця. Плюс фізична готовність футболістів, плюс в АПЛ ставка робиться дійсно на фізику, на боротьбу. Шахтар більше грає низом, тільки в УПЛ. В Лізі чемпіонів низом ми грати не вміємо. Ну і організації захисту теж у нас нема. Тому ми провалимося в цій Лізі чемпіонів. Такі команди, як Астон Вілла, ну, будуть кусати топів. Ну і, звісно, найцікавіший матч, який я чекав дуже сильно, якщо чесно, от місяць вже чекав протистояння Штурма та Брюге. Штурм не зміг відігратися проти Брюге сенсаційно і втратив очки в домашньому матчі. Я цього дуже не очікував, якщо чесно, і це мене здивувало. Фантастично, Брюге, який забили м'яч. Якщо чесно, я цей матч не дивився, тому, в принципі, все, що потрібно знати про цю гру, 1-0, Брюге перемогли, молодці. Я навіть гол не бачив взагалі ні гри. По XG ми бачимо, що команди, ну, якби навіть на гол не награли, тому, напевно, закономірний результат, можна привітати Брюге з перемогою. Але для Шахтаря це погано, до речі, коли андердоги набирають очки, тому що нам потрібно буде з ними рахуватися і рахувати свої очки. А в нас поки що очко одне, а в Брюге вже, наприклад, 3. Ну і дивимося підсумкову таблицю другого туру Ліги Чемпіонів, друзі. Які команди у нас дали максимум, тобто виграли два тури із двох. Це Боруссія Дортмунд, яка знаходиться на першому місці, тому що в них різниця забитих пропущених. Сенсаційний Брест, 2 із 2, Бенфіка, Байер, Ліверпуль, Астон Вілла. Ось вам, будь ласка, команда, яка переграла Баварію і, ну, обіграла, звісно, Янг Бойс на класі. І Ювентус. Ювентус, який обіграв і ПСВ Лейпциг. Да, це не топові команди. Ювентус ще треба перевірити на тому ж, не знаю, на Борусії умовній, там Манчестер Сіті, Інтер, можливо, Баварія, Барселона, Реал, ці всі команди. Подивимося, що може Ювентус. Але поки що набирають. Ну і серединка у нас така золота по 4 очки. Монако, Арсенал, Спортинг, Аталанта, Спарта, Прага, Інтер та Ман Сіті. І Спарта Прага, до речі, ну, матчі такі більш-менш прохідні в них були. Далі команди, які вигравали тільки раз. Тут нас, звісно, нема, але є Баварія, Барселона, Реал, ПСЖ, Атлетико Мадрид, наприклад. Умовні Шахтарі. Поки що ми на 27-му місці, тобто в зоні вильоту. Так як грає Шахтар, чесно вам скажу, ну це не вище 30-ки поки що. Не вище 30-го місця. Це 100%, тобто та нічия нам реально, ну це за подарунок була з Болонією. Найгірші команди, ну, звісно, це Слован, Янг Бойс, Зальцбург, Цервена, Мілан, як не дивно, да? Ну і Жирона. Але я думаю, і Лейпциг, і Жирона, і Мілан ще відскочать. Тобто в них ще будуть матчі, де вони зможуть набрати очки. А от чи набере очки Шахтар? Дуже велике питання. В третьому турі, наприклад, ми побачимо такий матч, як Лейпциг-Ліверпуль. Буде цікаво, як на мене. Ми побачимо Барселона-Баварія. Топове протистояння. Отут ми і подивимося, хто втратить очки. Брест-Байер. Подивимося, наскільки <laughs> надовго вистачить цю команду. Брест саме, Ювентус знову буде з андердогом грати, до речі. Реал Мадрид, Боруссія Дортмунд. Топовий матч. Я дуже хочу його вже подивитися. Ну і Арсенал та Шахтар. На жаль. Тому ось таким насиченим видався у нас другий тур. Пишіть, які матчі вам сподобалися і яка доля буде Шахтаря в цій лізі чемпіонів. Як ви її бачите? Чи зможе команда Пушича бути хоча б в перехідних матчах в 1/16? Пишіть свої коментарі. Я вам вдячний за перегляд. Обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. І всім до нових зустрічей. Чекаємо Динамо Київ в Лізі Європи вже сьогодні.